Це сьома частина спецвипуску з підсумками року бритви екстрасенсів. Якщо ви натрапили на це відео випадково, рекомендую вам спочатку подивитися перші шість серій про Пасенкову, Рубіну, Сурена, Стогнушенко, Єфремову та інших магів. Знайти ці та наступні серії можна у списку відтворення спецвипуски. А сьогодні ми обговоримо викриття гадалок Ольги Янковської та Олени Стеценко і гадуна Романа Арестовича. Ой, вибачте, Шептицького, постійно плутаю. Обговоримо, чому відьма Янковська провалила перевірку від штучного інтелекту, а глядачі звинуватили бритву в нечесності. Розгадаємо, чому порча, яку власноруч зробила таємна агентка для двох різних екстрасенсів, не спрацювала. Чи може спрацювала? Що так розчарувало Оксану після перегляду відео відповіді на своє викриття Романа Арестовича? Ой, sorry, Романа Шептицького. До речі, чому я називаю його Арестовичем, також буде в цьому випуску. І головна порча цієї серії – це погрози мольфарки Олени Стеценко, яка після свого викриття пообіцяла натравити на мене воїнів ЗСУ.
Наступна у нас була Ольга. Вона стерла мені пам'ять.
Мені теж.
Вона стерла мені пам'ять.
Вона Ольга. Янковська.
Янковська, мати рідна.
Янковська. Вона чарівна жінка. Я їй це сказала прямо в кадр. Тому що, ну, на неї, да, вона гіпнотична чарівна жінка, на неї приємно дивитися.
Гіпнотична.
Тобто, якщо на прийомі у Яни мені було нудновато, бо воно мені і не, ну, якось не моя історія, плюс і не цікаво слухати.
Так, Ольга Янковська. Повернемося ж до неї, до цієї гіпнотичної жінки.
Так.
Ти кажеш, тобі було цікаво, на відміну від інших екстрасенсів, з нею тобі було цікаво.
Мені було цікаво і приємно на неї дивитися. Мені приємно прям про неї поговорити. Вона така красива жінка, вона так прикольно розмовляє, вона прикольно дивиться в кадр. Я б її знімала б в кіно.
Тому вона й пішла на битву екстрасенсів.
Ну, ок.
Тому її взяли, бо вона гіпнотичний персонаж. Я розумію, чому її взяли на битву.
Я вам кажу, я пишу книгу, я сподіваюся, колись я зможу українське кіно розвинути там в галузі фентезі, і я б її взяла на роль чарівниці. Ну, це її роль, але тільки роль. Я розумію це. Але мені було приємно на неї дивитися, слухати. <laughs> Я можу не пам'ятати, що вона мені казала.
Ну це попри те, що вона взагалі не попала <laughs> також нікуди, як і всі інші екстрасенси, інформаційно.
Тільки, що там було взагалі?
Ну, по-перше, там було фото військових.
Так.
Ольга не вгадала нічого, ще й наговорила на них не дуже приємних речей.
Так, вона дуже впевнено говорила дуже <laughs> протирічні речі. Трошки вона нагадує, може це не гарне порівняння, але вона нагадує такого батю на кухні, який трошки вже піддав, і він тобі зараз розкаже все, що в країні, все, що в політиці.
Ну, типа нашего Зеленского. Ну, чтобы вы чуть-чуть ну, понимали, о чем идет речь. Но Зеленский там ориентирован четко на деньги.
Вот Залужный у нас, у него предназначение – это война.
Ну, в аппарате, я не знаю, там, систему, вот как Зеленский, пройдоха я его называю, да, вот это то же самое.
І ти як заворожений, ти його слухаєш і думаєш, батя, ну давай, кажи ще. Мені прям було цікаво, що вона ще розкаже. При тому, що структурно це ніяк не відрізнялося від попередніх двох жіночок. Ніяк. Але вона <laughs> так це розказувала, що я б ще послухала б її.
Коли ти сиділа на прийомі, прямо ще була на прийомі в Ольги, ти писала мені повідомлення, що це буде найцікавіший мій випуск. Але твоє передбачення не співпало з коментарями глядачів, тому що якраз в коментарях люди не оцінили його або недооцінили, тому що вважають, що давати відьмі згенеровані штучним інтелектом фотографії – це неправильно.
Я не розумію, чому, типу, вони вважають, що це якийсь невдалий дослід з цими штучно згенерованими фотографіями, тому що насправді ми всі знаємо, що жива, нежива енергія – це фундаментальні ознаки в езотериці. І ми, коли йдемо до екстрасенса, ми ж очікуємо того, що вони на такому знають. Ми бачимо це по телевізору, вони себе так позиціонують, що вони можуть відділити живу від неживої енергії. І саме коли там фотографіям якась жива людина, тепло йде, нежива не йде. І тут це як з квіткою, є жива, є пластикова, і від якоїсь є енергія жива, а від пластикової нічого не відчувається. Тут теж, якщо це штучно згенерована фотографія, від неї мала піти нежива енергія, як від пластикової квітки, та і все. І екстрасенс мав би це відчути, і більш нічого.
От люди пишуть, задали брехливе питання, яка має бути відповідь, теж брехлива, не сподобалося викриття, ні про що. Це так, як і про пані Анастасію Казачок. До речі, вибачилися вже за лжеінформацію. Ні, звісно, не вибачилася, бо не було ніякої лжеінформації. Можете піти подивитися відео, яке допомогла мені зробити ще одна, так би мовити, агентка, журналістка Марго в університеті Богомольця. Ціле розслідування про диплом зубної відьми Казачок.
А і через те, що я мовчу, то і там не може розігнатися тема, але я дивлюся на годинник, а треба ще ж, ну, скільки тут там сидіти і говорити, перш ніж перейти до найважливішого.
А вона все з пустого в порожнє переливає.
Так, і я думаю, ну, блін, коли буде якась цікава нова інформація, а вона не настала.
І тут Оксана зробила поворот. Вона взяла і дістала порчу, яку зробила сама ж.
А цю
І тут Ольга зацікавилася.
Да, це нова тема для розмови. Я не знаю, видно, не видно.
Видно. Да.
Ви знаєте, що це таке? І звідки воно?
Это ритуальный предмет.
Так в чем проблема? Вы, наоборот, показали, что Ольга видит и помогает. По тому подкладу она все точно сказала. И сами карты показали, что сделано девушкой и что не несет вреда. А по людям искусственный интеллект, она ж не напрямую ясновидением смотрела, а через дату рождения. Так в тому то і проблема, що йдеш до екстрасенса, а він тобі по Піфагору розкладає нумерологію.
Яку можна он у чата GPT запитати.
А з приводу цього підкладу, що типу дуже легко сказати, чим він не є, що він не несе негатива. Так тут же питання в тому, а що він несе, на що він був зроблений, з якою метою, і це все розказати. Тобто вгадати конкретні факти, звичайно, важче, ніж сказати, чим воно не є. Що це типу не банан, це не корм кішки, це не холодильник, це не гніздо, це ну, що це не літак, це не пташка, це не супермен. От, ну, а ми не для того приходимо, не за такими відповідями до екстрасенсу, є певні очікування.
А треба було так і сказати, що я відчуваю, що цей підклад зробили ви, дорога Оксано. І все. І тоді б у нас не було жодних питань до чорної відьми. І тоді б ми сказали, що вона молодець, і цей прийом вдався, і що ми можемо її рекомендувати людям, бо вона довела свої надздібності. Я хочу додати, що попри те, що Ольга Янковська не вгадала взагалі нічого на тому прийомі, вона не попала нікуди, навіть в космос вона не залетіла з тим всім, з чим ти до неї зверталася. Але при всьому вона єдина з екстрасенсів, хто одразу без розмов повернула гроші. Хоча ні, не єдина, була ще одна Олена Стеценко. От на той момент, коли ти пройшла багатьох екстрасенсів, і тут Янковська перша, хто тобі без розмов, без суперечок, без нічого повертає повну суму, ну це прямо, я проти екстрасенсів, але це був прямо респект. Тому, якщо, любі друзі, хтось із вас захоче піти до Янковської на прийом, ну бо таких же ж будуть тисячі, мільйони, воно ж нікуди цей бізнес, він ніяк не зупиниться, то знайте, що вона повертає гроші. <laughs> Може, після цього ефіру вона перестане повертати.
Гарні новини.
Але у Оксани було отак. І ну, мені це навіть сподобалось. Попри те, що я проти екстрасенсів і вважаю їх шарлатанами.
Мені здається, що я була достатньо вічлива і при розмові...
Та ти навіть комплімент їй зробила перед тим.
Так, ну це був від щирого серця, був, по-перше, комплімент. По-друге, я розумію, що, можливо, людина, я сама таких людей знаю, вірить в свої здібності, тому я, як, до речі, і в випадку з Рубіною, я сказала майже ті самі фрази, що, можливо, сьогодні там луна не в цій фазі, і не ваш день, та карти якось, ну, так, і таке буває, ну, щось не можете считати, але це все чухня, і, ну, ви не вгадали, поверніть мені гроші.
Не ваш день.
А взагалі вам треба бути обережним з іменами, такі як у вас, кругла буква, буква О, там Ольга, Оксана, Олена.
Все закінчилось чоловіком, якого я зустріла наприкінці літа.
Роман Шептицький.
Добре, що ти нагадала, як звати. У нас була така цікава зустріч. Для мене вона була трошки цікавіша, тому що завдання було таке: кажи все від себе. От яка ти є, така і є. Правда, неправда, можеш кивати, можеш сказати ні.
Але головне підклад покажи.
Але так, але головне, що це той самий підклад, який Який зробила та з Ольгою Янковською.
З Ольгою Янковською.
І, тобто, була цікава думка ще одного експерта, наче до іншого лікаря звернутися. <laughs> Він мені нічого поганого не говорив, так як і в випадку з Ніколасом, я не знаю, так, не лякав, я не знаю, можливо, це якась така чоловіча прерогатива бути менш загадковим і більш адекватним.
Не лякав.
Я показала йому порчу, цей раз я її вже в лапки взяла свої рідненькі, я ось так показувала.
Ну, ви, по-перше, так це вільно мацаєте руками.
Я помию.
А де, коли ви
Вгадав, що це жінка твого віку, і що волосся в неї таке ж саме.
Угу. Угу.
От, але при цьому ця жінка робила це тобі не на добро, а на зло, хотіла в тебе відібрати жіноче твоє щастя, твою долю. Ну, тобто, все одно таке десь.
Коли я почула цей опис жінки, яка робила цей порчак, я зрозуміла, що це може визвати якусь довіру до магії, і в щось в коментарях таке будуть писати, тому я спеціально перепитала деякі питання, що чи не могло бути це зроблено, ну, просто так по приколу, щоб був якийсь пранк чи ще щось, бо, ну, насправді воно так і є. Це було по приколу.
Дуже велика кількість підписників Романа Шептицького прийшла також в коментарі під наше викриття. Дуже намагалися його захищати. З першого дня війни ми сиділи в погребі і ночами дивилися Романа. Щиро дякуємо йому, що не дав нам померти від страху. Ось таке люди пишуть. Пан Шептицький для мене людина з великої літери, тому що коли почалася війна, він один з перших нас підтримував у ці жахливі дні.
Я бачила, що писали, що, типу, люди тільки завдяки йому якось трималися у плані ментальному, що сиділи там десь, мабуть, у підвалі і так далі, дивилися його випуски, і він їх заспокоював. І з однієї сторони, я розумію їх, ну, чому це їм цінно, але насправді мені дуже сумно, що останньою інстанцією підтримки мав стати екстрасенс.
Ну, дивіться, так само людей своїми розповідями в перші дні війни і навіть місяці підтримував і Арестович, господи прости. То що ж нам тепер його за це в попу цілувати і дякувати, і любити, бо він просто нас підтримував? Ну, кого як? Мене, наприклад, я не дивилася, я з самого початку, з перших днів казала, що не слухайте ви цього, бо я пам'ятаю його ще з часів Майдану, що він тоді говорив, і це просто була така російська балалайка, і я це розуміла ще тоді. Ну, але люди, там Джері Хейл в пісню його вплела в текст пісні, там його прямо оспівували мало не як національного героя, і тільки потім всі зрозуміли, хто це такий. Мені це якось трішечки, ну, ніби як лейтмотив от того, що пишуть люди про Романа Шептицького, не чіпайте його, бо він нас підтримував. Це нагадує оцю підтримку також і від Арестовича. Бо коли людина заробляє, в принципі, на горі людському, то про нього це говорить красномовніше, ніж його підтримка на початку війни.
Найбільше мене на тому прийомі у Романа Шептицького вразила його теза про те, що в Оксани закривається рід. Він запитує, скільки у вас чоловіків, скільки жінок в роду. Він намагався оцю статистику якусь таку вирахувати, зрозуміти з її розповіді. І людина каже, в мене дуже багато братів і двоюрідних, і рідний брат, і в них хлопчики народжуються. А він оцю тезу вже якусь на початку ляпнув, ще не знаючи цієї інформації, що рід закривається. Він такий, ну бачите, уже ж менше народжується хлопчиків, тобто закривається все-таки. Тобто він продавлював до останнього цю тезу про те, що закривається рід. Ну, там загалом у Романа багато таких мізогінних езотеричних теорій було. Цікавий такий момент про Романа Шептицького – це те, що він, як і Яна Пасинкова, також записав відеовідповідь на наше викриття його екстрасенсорної діяльності. І я пам'ятаю, Оксану, що ми з тобою переписувалися, і в тебе була дуже бурхлива на це реакція.
Чим оцей відьмак незадоволений? По суті, єдине, що ми критику сказали, що те, що типу не можна психотерапію обсирати і казати, що вона не допоможе. І все, типу, і це нормально, ну, типу, критика з нашої сторони. Все інше, я кажу, це не можна довести, тому ми казали, що це, типу, ну, наша думка, наше враження, ви висновки робіть самі. Що, типу, ну, да, може, це, звісно, не магія вгадати, що щось там з цифрою 3 або русе волосся, як у мене, а може, це просто, ну, аналітика адекватна. Якби він був такою просвітленою людиною, ну, як моя психолог хоча б, то він би сказав: клас, дякую за відео і так далі. А він сказав, ну що взагалі його викладали. Коротше, виходить, що він вже не такий просвітлений, і треба ще пару разів в Тібет з'їздити, щоб позитивом зарядитися, бо, ну, він прям розчарував мене. Я думала, що він, ну, так духовно вже прозрів, що він побачить в цьому щось класне і хороше.
Привіт. Мені дуже прикро, що ти так розчаровуєшся, тому що, ну, я просто, знаєш, з самого початку знала, що воно десь так і буде, бо апріорі людина, яка нормальна, порядна, адекватна, чесна, ну вона не піде навалювати людям на прийомах. Ну, я ще розумію, одна справа там десь посидіть, пообговорювати якісь, не знаю, натальні карти, гороскопи чи щось таке, чи там екстрасенсорику в цілому, містику, десь пообговорювати просто в вигляді діалогу, бесіди. Ну, але коли людина це продає, ну, він хитрий лис, що я можу сказати? Він хитрий лис, і він дуже-дуже вдало маніпулює своїми глядачами, які на нього підписані, і тому вони його так люблять.
І взагалі, ну, типу, Його не так роздовбали, як це мало бути. Ну, типу, ця роздовбайка. Це майже така плюс-мінус, ми не планували, але майже реклама там могла б вийти цього Шептицького. Але він в своєму відео все одно якось нас обхаяв і був незадоволений, там насміхався над нами. Але мені така реакція, ну, типу, не зрозуміла, тим паче, що він за все світле і добре, і він не знайшов в цьому ніякого позитиву, хоча ми там сказали, що він самий адекватний з усіма, з ким я зустрілася, і він в тому позитиву не побачив, а якось все одно в негатив вилив. Мені було дуже неприємно подивитися таку відеовідповідь, я її не зрозуміла.
Так, Оксано, ну я думаю, що після того, як ти походила по всіх цих екстрасенсах, може ще до когось забіжиш до моменту.
Ти маєш мене запитати, як всіх людей, яких питаєш, чи плануєш ти ще ходити по екстрасенсам? Я скажу, так, блін, планую. <laughs> Дякую тобі. <laughs>
А я от не думала тебе про це питати.
Да?
Так, не думала. Ну ладно, ти плануєш ходити ще по екстрасенсах?
Я планую. Я думаю, що якщо мене ще запрошують, то я піду. <laughs>
Ми ще тоді не знали, що Оксана скоро піде ще й до Олени Стеценко, тому це запитання було дуже влучним.
Це бонусний екстрасенс, це страйк. Якщо ти 6 вибив, тобі 7 безкоштовно.
Саме тоді Наталя, таємна агентка, пішла на прийом до Олени Стеценко. Для неї це був найперший її прийом, і вона ще не могла достатньо добре впоратися із записом цього всього. Там не видно на екрані саму Олену Стеценко, там чути лише її голос. Я зрозуміла, що я з цього не зможу зробити повноцінне, якісне викриття, тому що люди скажуть, що це там ми щось підставили, то не її взагалі, то не вона. Мені люди навіть в цих викриттях пишуть, що я і голос екстрасенса згенерувала штучним інтелектом і таке інше. І я розуміла, що має бути якийсь додатковий пруф того, що ця мольфарка ніяка не мольфарка.
Фотографія вашого чоловіка, так? Фотографія вашого чоловіка, повний зріст, так? Повний зріст.
Моя магія в тому, що я двічі не повторюю, я двічі не повторюю.
По сумісності у нього більше по аурі, так? А по аурі, от ми там переїжджали, та, переїжджали, ви живете з певним чоловіком, так?
Да. Да, да.
З певним чоловіком. І більше 7 років, так? От, більше 7 років. Я б вам спочатку радила приїжджати до мене.
Угу.
От так, приїжджати до мене. Тобто, дивіться, приїжджати до мене, купити 21 свічку. 21 свічку у церкві.
Угу.
У церкві. 21 свічку або більше, там 30-40 свічок.
Я вважаю, що все-таки.
Ставите свічку, так, ставите свічку, запалюєте свічку, то є зробити отак от.
Вот так вот.
Після свого викриття Олена Стеценко, єдина з усіх екстрасенсів, ну, окрім казачок, яка мені судом погрожувала, вона прямо мені в особисті повідомлення в Інстаграмі написала, яка мене чекає за це відповідальність, що вона звернеться до суду.
Відповідно до статті 182 Кримінального кодексу України, незаконне збирання, зберігання, використання або поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди або поширення цієї інформації в публічному виступі, творі, що публічно демонструється, чи в засобах масової інформації, караються штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років.
До зустрічі у суді, шановна Наталія. Ага, ви ще на моєму відео, яке зняли без дозволу, і гроші заробляєте. Спонсор 50 гривень в місяць і т.д. Аж до 15 тисяч гривень. Ну, бо це вартість прийомів екстрасенсів. <laughs> Тому таке там є така, у мене таке спонсорство, хто хоче, може піти на прийом. Ну, це вже інша стаття. Тоді дві кримінальні статті. Дякую. Приєдную ще статтю про відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Ну що ж, три кримінальні статті. Це буде цікавий суд. Я вам хочу сказати, Олена Стеценко, вона геніальний нумеролог. Вона ото там рахувала щось на прийомі в тебе і в Наталки, і тут вона порахувала всі гроші, всі статті. Але Олена Стеценко її несло. Вона мені це писала о другій ночі, 34-й хвилині. 2:34 ночі, людині не спалося, вона прямо мені ці лонгріди виписувала. І останнє, ви образили і намагаєтеся заробляти гроші на матері двох синів, які зараз захищають Україну. Я хочу подякувати всім захисникам України за те, що вони боронять нашу землю, за те, що вони нас захищають. Велика їм честь, хвала і повага. Але це ніяк не стосується того, що ця жінка, ну, займається, на мою думку, шахрайською діяльністю. Вона розписала, як і коли її сини були поранені, і як вони там, ну, що з ними було далі. Не забула написати, що я являюся волонтером. Прямо послідовники Яни Пасинкової в волонтерстві. І працюю в госпіталях з військовими і допомагаю фінансово і енергетично військовим. На цьому до побачення. За мене далі будуть писати адвокати і побратими моїх синів військові, яким я врятувала життя і долі. Хлопці, які отримали мою волонтерську допомогу, продовжуйте заробляти гроші на скандалах. І до зустрічі. Фух, ну це вона так довго багато писала. Видно, що людину торкнуло так нормально. Я хочу сказати, що відтоді, це було 22 квітня, вона мені серед ночі оце виписувала. Жоден військовий мені не написав, бо, ну, це ж такі, ви розумієте, маніпуляції, коли оця людина там вигадує, що вона там врятувала життя всім Збройним силам України, всім військовим і таке інше. І взагалі вона ж одна з тих, хто купол тримає, що Україна ще досі не впала від російської навали. Це, якщо ви не знали, то це завдяки в тому числі Олені Стеценко, бо вона ж енергетично А русню стримує. Як вони допустили до того, щоб русня взагалі на наші землі прийшла, ото питання, такі екстрасенси, що ніхто не передбачив, але тепер всі, всі стримують, і завдяки ним взагалі Україна тримається. Такі молодці, такі ото волонтери. Фух. Прокоментуємо декілька ще, що писали люди. Дивує невдоволення з приводу порад екстрасенса. Ну а чого ви чекаєте, коли звертаєтеся до них? Звісно, будете свічки ставити і молитви читати, а там, дивись, і спрацює ефект плацебо в одного на мільйон.
У нас немає проблем з тим, що, типу, там якісь рецепти, якісь молитви, до всього цього готові, але у нас претензія до того, що мені взагалі не потрібні ці рецепти і ці молитви. Тобто в мене нема таких проблем, і, ну, екстрасенс мав би це побачити, якусь там істину в цьому. Тобто мені все це не потрібно, наші мені ці поради. А у випадку Наталі, в неї такий діагноз, що ці молитви, ці рецепти, вони просто не допоможуть. І це теж мав би побачити екстрасенс, що, типу, ну, що там робити, ну, вибачте, будь ласка, я не здатна вам допомогти, просто чесно признатися і не викачувати ці гроші, замість того, щоб марно обнадіювати, і щоб людина сиділа роками 50 років, читала молитви і чекала, щоб що.
Розвиватися і буде цей.
Ну, цей.
Не оплодотворяють ці, як його, цей.
Ну, той.
Цей. Якщо захочете, цей, як його вичитати, родове прокляття. А, да, я ще хотіла дивитися на предмет, цей, як його.
Ну, цей, як його?
Ми консультацію закінчуємо.
Продовження відео шукайте в частині 8 списку відтворення спецвипуски. Там ми обговоримо викриття шаманки Сейраш та найтяжчу місію, яку мав виконати кожен таємний агент – повернення грошей. Розкажемо, чому на роботі Оксані доводиться вивчати правила магії. І згадаємо петицію про заборону екстрасенсів у телемарафоні та чому вона змусила бритву екстрасенсів ходити по інших каналах. А ще ви дізнаєтесь, хто з відомих екстрасенсів розмножується і яким саме способом.
Магія в ефірі, кожному повірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати Шарлатанів шайку, гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.